Всім доброго і продуктивного дня! Вітаю вас на своєму каналі Beads by Malina. Нарешті отримала довгоочікуваний пакуночок зі своїми основами для кілець. Будемо розпаковувати їх разом з вами. Коробочка доїхала добре. Так, подивимося, що у нас є. Так, запакували добре, навіть не ворушиться. Так, ми зараз ось так от швиденько його знімемо і подивимося, що ж там нам прийшло. Для виготовлення кілець я замовила основи, три пакунки. Зараз ми з вами подивимося, що це саме так. Тут у нас ми бачимо кольоровий мікс. Перевіримо зараз з вами якість. Висипаємо, висипаємо. Так, в наявності має бути тридцять три. Я думаю, що їх тридцять три є. Ось почнемо з чорного. Чорна основа. Ширина канавки шість міліметрів. Так. Синя. Чорна ось буде. Так, а це синя. шість міліметрів. На кожному пакуночку вказаний розмір, що дуже зручно. Так, це десятий розмір. Десятий розмір. Ось, будь ласка, отак він виглядає. На пальчику має радіус в серединці. Дуже гарно тримається на пальчиках. Так. Всередині воно сталеве з покриттям. Далі. Ось відкриємо, подивимось. Чорне. Так гарненько їх позапаковували. Дивимося відразу написаний розмір. Дістаємо наше кільце. Тут теж шість. Три рядочка бісеру стає на шість. Дуже зручно. Так, це сьомий розмір у мене буде ось на цьому пальці. Так, дуже гарно. І зручно, не дивлячись на те, що воно масивне. Так, відкладаємо. Чудово. Що у нас ще в цьому пакуночку? Сьомий розмір, дивимося. Оп. Так, тут у нас уже канавка. Сфокусуйся, будь ласка, чотири міліметри. Сюди стає два.
Рядочки бісеру. Так. Таке жовте лимонне золото. Теж має невеличкий радіус всередині. Ось на цей пальчик можна одягти, показати. Ось так воно приблизно виглядає. Чудово, я задоволена. Вже третя. Дивимося, подивимося з вами ще нержавієчку. Нержавієчку. Теж чотири міліметри. Радіус є. Так. Розмір великий, одинадцятий чоловічий, так? Ось на цей палець, якщо вдягнемо, то ми побачимо, як воно виглядає. Чудово є. Так. Тобто усі ці кільця, тут різні розміри, різні відтінки, плюс-мінус якість однакова. Йдемо далі. Наступний пакунок — це кільця в кольорі лимонного золота. Так, є. Ось я вам покажу. У мене є замовлення на чоловіче кільце. Це дванадцятий розмір. Покажу, як виглядає вже оздоблене кільце. Бачите, ось тут ряд один, два, три, три рядочки. Воно ну, прям ну, дуже красиве. Дуже красиве. Так, ось в іншому кольорі у мене є. одинадцятий розмір. Теж шість міліметрів, три рядочки. Чоловіче кільце. Так, і відповідно ми дивилися вже з вами відтінок сталевий, так. Дуже красивий відтінок, холодне срібло. Ось так воно виглядає. Дуже зручно. Оцей радіусний центр зручний для того, щоб на пальчик легко сідало і було зручно. Так, отже, з кільцями ми розібралися, зразок побачили. Дивимося, що ми маємо. Що ми маємо? Так, дев'ятий розмір, десятий, дев'ятий, десятий. Тут, здається, від сьомого, так? Сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Давайте подивимося з вами. Тобто вони всі однакові.
Всі однакові за шириною, тут шість міліметрів. Давайте ми відкриємо восьмий розмір. Восьмий розмір, так. Дивимося близенько. Ось так от тут вибрана канавочка. Подивіться, як красиво зроблені краї. Воно не буде нарізати, воно не буде давити. Знову ж таки, ось тут радіусна серединка. Вдягаємо на пальчики, дивимось. Масивне кільце, тобто воно буде виглядати так, як ось це. Так, ось так. Дуже красивий відтінок. Лимонне золото. Так, є. Ну, ці плюс-мінус однакові. Ну, і дивимося останній пакуночок. Нержавійка. Нержавійка, бо перевіряла магнітом. Ми знаємо, що нержавійку магніт не бере. Так. Добре. Ось як вони виглядають. шість міліметрів. Всі. Тут в цьому пакуночку всі шість міліметрів. Замовляла теж від сьомого, від сьомого до десятого розміру. Ось в порівнянні, так? Видно, що трошки відрізняються. Ну, давайте десяточку відкриємо більше. Подивимося. Ой, краса. Просто краса, воно гладесеньке. Гладесеньке. Одягаємо на пальчик. Подивіться, як це гарно. Як це гарно. А ще коли сюди стає бісер. Ну, його можна використовувати по-різному, цю основу. Можна з епоксидкою. Хто любить займатися гелями, будь ласка, ставте гель. Ну, в принципі, мій варіант – це бісер. І я це прям, ну, дуже полюбляю. Ось знову ж таки показую вже з виконанням в бісері. Ось тут цей чорний мат бісер з сталевим напиленням бісер. І воно прям, ну, класне. До речі, у моїх кільцях є особливість. Ось серцевинка крутиться. Я не використовую клей, я вплітаю, і вони тоді прям, ну, ви знаєте, такі медитативні.
Є. І ось це буде майбутнє кільце. Для порівняння я замовляла нещодавно в іншому магазині. Мені не вистачило два кільця до замовлення. Не буду казати, де. Ось, дивіться. Ось таке кільце. На вигляд ніби все добре, але, по-перше, дуже широко зроблена ось ця запасочка під канавку. Ну, палець давить, я не знаю, подивіться, як воно, воно прям... А ще сюди стає бісер, і при тому, що сюди не стає дві бісеринки. Тобто ця канавка не вміщує два рядочка бісера, нема чотири. І все. І що з ним далі робити? Радіуса всередині нема. Незручно вдягати, незручно знімати і, відповідно, погано буде носитись. Ну, от вам різниця по кольору, по якості. Нема тут цього пазика такого красивого. Тобто, в принципі, може бути. Так, під епоксидку може бути. Але мені здається, що оцей варіант на порядок кращий. Тому, будь ласка, якщо комусь цікаво, де все це я придбала, пишіть мені в коменти, поділюся, розкажу, як використовувати. Також я запишу майстер-клас з виготовленням цих кілець. Ці відкладаю, так? І, відповідно, навчу вас такої краси. Або ви мені щось цікаве підкажете. Все, з вас лайк, вподобайка. Підпишіться на мій канал і будете мати цікаво, інформативну. Ось, будь ласка. Так, бачите, і теж крутиться. Тобто ось кільце я тримаю, вона крутиться. Будь ласка. Все, рада була розпакувати з вами цю красоту. Всім гарного дня!